Юра на озеро на Науковій заглядає частенько, та цього літа тут, каже, через комарів не всидиш.
Ми взагалі от з друзями, то ми в більшості такі пшикалки купляємо в аптеках, щоб цей, щоб, щоб не кусали. От були, їздили на днях в Карпати, якраз вчора вернулися, то цей, то ніби <clears throat> то купляли з собою ту пшикалку, то в принципі нас не кусали, так години три-чотири то не гризли.
Вампіри, говорить про комарів сімейний лікар Людмила Мацко, адже набряки від укусу розміром з долоню цьогоріч для неї уже не дивина.
Прояви бувають різні: від незначного почервоніння на місце укусу до досить такого вираженого, до вираженої реакції у вигляді і пухирців, і різних плям з різним наповненням. Іноді бувають навіть такі місцеві незначні крововиливи, особливо це стосується маленьких дітей, де є дуже ніжна шкіра, і складно проконтролювати, щоб дитина не розчухала.
Найбільше від летючих кровопивць потерпають діти до десяти років. Із Дем'янчиком батьки намагаються ввечері навіть не гуляти.
Так бомок раз вже був вкусив, то трохи була така, трохи зеленкою замастила, то й прийшло. От.
В хаті сітки ставите на вікна, ні?
Та якось в хаті так плюс-мінус, я не знаю, на шостому поверсі живемо, то якось так не дуже за... Ну, може, трошки є, але так дуже мало.
А ось цій родині пощастило менше, мусять оберігати своє маля від кусючих комах навіть вдень.
Дуже багато, особливо в нас там на Тернопільській, там вниз, знаєте, дуже багато трави, дерев, і тому комарів багато <laughs> розвелося.
Волога і тепло – рай для комарів, розповідають у лабораторії, але кусає лише самиця. Щойно вона нап'ється крові, летить до водойми відкладати яйця, зараз двісті-триста штук. Та найбільш небезпечні – комарі малярійні.
Відрізнити малярійного комара від немалярійного просто. За рисунком жилкування крил і за посадкою. За посадкою найпростіше, тому що малярійний комар сидить на стелі чи на стіні під кутом. Він так, як кажуть, малярійний комарик висить як ліхтарик. А немалярійний комар сидить паралельно до поверхні, ну, стелі чи стіни.
Щоправда, малярію комар принесе лише якщо перед цим вже вкусив хвору на неї людину. А ось така істота може розвинутися під шкірою, якщо вкусить комаха, яка раніше контактувала із зараженою собакою.
Це є така нематода, ниткоподібна нематода, і утворює на місці покусу комара в його радіусі тридцять-п'ятдесят сантиметрів і більше від місця покусу Е, Пухлиноподібний утвір, який, безумовно, викликає і свою клініку. Це може бути і свербіж, почервоніння на місці, рухома пухлина.
Видалити паразита можна лише хірургічно. Випадки дирофіляріозу в Україні почастішали, тому комарів від себе треба відлякувати. Окрім спреїв та мазей, можна спробувати і ефірні олії.
Вони є природнього походження, ефірні олії. Мають запах, такий лаванди не люблять, комахи ніякі, а вона має гарний запах. І така дієва, і вона досить довго на шкірі так зберігається.
Та крім ліків, у пригоді стануть і підручні засоби.
Це річ, яка завжди часто буває під руками, особливо хто виїжджає на природу, це, знаєш, звичайно, горілкою можна обробити те місце укусу. Якщо жінки мають парфуми при собі, це можна парфумами обробити це місце. А ще досить непогано допомагає звичайна зубна паста. Змащене місце, принаймні менш, менше свербить.
А от вигнати з дому гостроносих квартирантів допоможе ромашка. Розкладених у кімнаті букетиків вистачить на тиждень. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.